Завершальна у червні колона гуманітарного рейсу Ріната Ахметова вирушила сьогодні із Дніпропетровська до Донецька. Вона доставить чотириста тонн продуктів. Допомогу отримують мирні мешканці по обидва боки лінії зіткнення. Серед них і ті, хто живе у важкодоступних селах. У Тоненькому за п'ятнадцять кілометрів від Донецька люди перебувають під постійними обстрілами, але все одно не полишають домівок. Дехто навіть вертається. Чому, розкажуть кореспонденти «Событий».
На світанку двадцять машин гуманітарного рейсу Ріната Ахметова виїхали з Дніпропетровська до Донецька. Вони мають подолати триста сімдесят кілометрів дороги.
Учитывая расстояние, а также учитывая факт прохождения контроля на блокпостах, мы вынуждены выезжать в столь раннее время. Гуманитарный груз Рината Ахметова имеет все необходимые документы согласно законодательству Украины. Мы готовы к различного рода проверкам и инспекциям.
Допомогу штабу отримують сотні тисяч мирних мешканців по обидва боки лінії зіткнення, навіть у важкодоступних селах. Туди її доставляють мобільні бригади штабу Ахметова.
Цепочкой вставайте и так.
Село Тоненьке за п'ятнадцять кілометрів від Донецька. За наборами виживання люди гуртуються біля колишнього магазину.
Все разбито. Магазин разбитый, вы видите. Вот. Это наш единственный магазин, который нам давал хлебушек и тут. Ничего, ни хлеба, ни воды.
Власниця магазину Валентина Костянтинівна каже, продукти привозять із сусіднього містечка двічі на тиждень. Село постійно обстрілюють. У хату її сина снаряд влучав сім разів.
Я если вижу этот дом, я туда сейчас не хожу, я прихожу туда, и я не могу смотреть на этот ад.
Та попри такі умови люди повертаються до рідних домівок.
Было много у нас, у нас село двести восемьдесят шесть человек с численностью. Сейчас по гуманитарным данным, по вот этим, у нас сто сорок, сто пятьдесят шесть. Утихает, и мы все опять здесь.
Ніна Іванівна приїхала із Авдіївки.
Я спешила сегодня получить гуманитарную помощь. Белка, пойдем, пойдем со мной. Пошли. Тебе тоже перепадет.
Продукти вона отримала для своєї матері Ганни Захарівни. У вісімдесят вісім жінка майже не ходить.
Тебе гуманитарная помощь от Ахметова.
Ну, спасибо йому. Хай Бог і їм дає, так, щоб вони жили до, до наших год. Наш... Ми теж і війну пережили, і, і голодовку пережили, витерпіли. Ну, нам так ніхто не допомагав тоді. А що було, як могли, так і жили. А тепер, бачите, як спасибо їм, я низько кланяюся.
Будинок старенької як решето.
Ну, это все в насечке, вот эти вот, это все было в том году.
Донька забирала мати до себе в Авдіївку. Проте Ганна Захаровна – одна з тих, хто повернувся додому.
Плачу не за себе, а за правнуків і за дітей. У мене вісім правнуків.
Я їх все люблю. Хочу, щоб вони живі були.
Полишати будинки надовго просто небезпечно. Тітки Надії не було всього три тижні.
Приїхали і вдома грабили, і машину угнали. Отакого світу. А тепер обживаємося. Спасибо гуманітарки, спасибо, спасибо, ми, вони нас на світі держать.
Мобільні бригади доставили допомогу вже до ста найвіддаленіших населених пунктів Донбасу. Ольга Лостовецька, Поліна Вегера, Олександр Довгань, События, канал «Україна».